Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Історичний саміт. Литва вперше приймає представників країн-членів НАТО. Підготовка до цієї події почалась кілька місяців тому. У Вільнюсі запровадили безпрецедентні заходи безпеки. Охорону забезпечують тисячі військовослужбовців Альянсу, а небо закривають перевірені Україною системи П П О «Петріот» та «Насамс». Це й не дивно, бо на одному майданчику зібрались лідери тридцяти однієї країни НАТО, включно з президентом США Джо Байденом і запрошені делегації Швеції, Японії, Південної Кореї, Нової Зеландії, Австралії і, звісно ж, України. Чи отримає наша держава офіційне запрошення до НАТО і які гарантії безпеки отримає, поки триває війна з Росією? Ці дві теми стали ключовими на саміті Альянсу. Зокрема, сьогодні має відбутись Рада Україна-НАТО на найвищому рівні, на початку якої президент Володимир Зеленський та генсек Альянсу Єнс Столтенберг проведуть прес-конференцію. Напередодні ж очільник НАТО заявив, що сьогодні Україні запропонують план входження до лав Альянсу.
I have proposed a package of three elements uh, with uh, more practical support uh, with a multi-year program to ensure full interoperability between the Ukrainian forces and the NATO forces.
Я запропонував пакет з трьох елементів з більш практичною підтримкою та багаторічною програмою, щоб забезпечити повну взаємодію між українськими силами та НАТО.
This is move, this will move Ukraine closer to NATO.
Це наблизить Україну до НАТО та посилить наші політичні зв'язки з установленням союзу НАТО-Україна.
To strengthen the political ties with the establishment of the
Уже відомо, що Україна не буде проходити план дій щодо членства, що дозволить нашій державі приєднатись до НАТО протягом кількох місяців, як це зробила Фінляндія.
Отже, так, але за умов. Та знайоме слово нам умови. А що за цими умовами криється, е, спробуємо зараз розібратися. Вже бачимо і чуємо Миколу Назарова, це експерт з безпеки, кандидат політичних наук. Він з нами на прямому зв'язку. Він у Вільнюсі перебуває в вирі подій. Е, Миколо, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Дякую за час.
Доброго, доброго ранку.
А, може, про умови нам розкажете ті, привідкрийте завісу, що там кажуть у Вільнюсі, а, тому що ми не можемо знайти тлумачення, і від цього у нас е, е, біполярка, да? Е, перемога або зрада.
Насправді вся проблема в тому, як сприймати ті слова, які говорять на саміті, і які очікування були у людей. Безумовно, громадяни України очікували запрошення з конкретними рамками і формулюваннями, що Україна буде членом НАТО там через рік, два, три, п'ять. Якщо очікувати ось такі формулювання, то їх немає, їх не буде. Але важливо те, що НАТО все ж таки просунувся у порівнянні з попередніми самітами. Ми, окрім того, що отримали завірення, що ми, Україна стане членом НАТО, ми Отримали додаткові інструменти для впливу і для комунікації з, з НАТО. Наприклад, ви зауважили те, що створюється комісія Україна-НАТО, де Україна на рівні з країнами-членами НАТО може піднімати питання, комунікувати і ініціювати, власне, піднімати свої ініціативи. Я думаю, що сьогодні президент ще буде проводити, президент України буде проводити зустрічі з лідерами НАТО, і я думаю, що ще якісь практичні аспекти будуть обговорюватися, і вже в наступних, на наступних прес-конференціях, заявах ми дізнаємося більше, а що ще додаткового Україна отримує за рішеннями цього саміту.
Сьогодні ключовий день, добре, Бог з ним, дочекаємось. Микола, розкажіть, що там у Вільнюсі, про що говорять, яка атмосфера, е, проукраїнська наскільки, та от відчуття які?
Да, бо ви ж зсередини все це бачите. Розкажіть, будь ласка.
Прапори України скрізь, підтримка колосальна, був мітинг і в перший день, і на попереднь, на попередньому перед самітом, власне, люди підтримують Україну, скрізь прапори, чекали президента і, власне, дочекалися на мітингу. І, ну, безумовно, у людей є певне розчарування, що немає формулювання і немає рішення, що Україну приймаємо в НАТО. Тому хто очікував ось такого рішення, ті, безумовно, залишилися невдоволеними. А якщо раціонально і не один рік слідкувати за відносинами України-НАТО і прагматично підходити до аналізу результатів, то, безумовно, я оцінюю рішення як, скоріше, позитивне для України.
Ну так, просто люди потрапили в непрагматичні...
А настрої, безумовно, абсолютно проукраїнські.
Угу. Люди потрапили в непрагматичні просто ситуації зараз, тому вони, можливо, так реагують, і тут зрозуміти можна всіх, та? І, і експертів, і не дуже, та? Mm-hmm. А, давайте от про фактор Зеленського все-таки. Всі кажуть, що, ну, такі чутки, та, скажімо, що там навіть не хотіли і боялися, щоб Зеленський виступав. Потім все-таки казали, що він виступить о шостій за київським часом вечора а, вчора, тепер сьогодні це має статися. А, фактор виступу Зеленського. А, це серйозний фактор, а, чи це формальність?
Я вважаю, що це серйозний фактор. Це серйозний фактор. Лідери НАТО розуміють, що Україна, власне, зараз на порядку денному, і світ підтримує Україну, і, власне, не можна приймати рішення, які б абсолютно не, не допомагали Україні і не підтримували ті суспільні настрої, які є в Україні, які є в країнах Європи. В той же час, власне, є позиція країн-членів НАТО, і в даному випадку рішення прийняті лише тоді, коли кожна країна-член НАТО погодить. Тому, власне, вплив президента є.
В той же час позицію, яку він вчора озвучив, що, власне, це не ті рішення НАТО, на які ми очікували. Ось, власне, є певне, певне розділення в Вільнюсі. Одні підтримують і говорять, що президент Зеленський абсолютно правий, що піднімає планку високо і очікує конкретики щодо членства, а деякі експерти, колеги були розчаровані, що, власне, це не той... Це не ті підходи, які має застосовувати президент. Тобто тут абсолютно по-різному оцінюють його виступ.
Влада бідкується, люди розводять руками, та, як в цьому анекдоті.
Микола, ну поки що... Так, поки що конкретику ми маємо тільки від тих країн, які оголосили про військову допомогу, от і про Францію, яка сказала, що далекобійні ракети будуть, про Німеччину також. Можливо, є ще якась інформація стосовно того, яку допомогу члени Альянсу вже можуть підтвердити для України. Можливо, ви зсередини чули або знаєте.
Коли ми говоримо про так звані гарантії безпеки, про які так багато говорили, що деякі країни-члени НАТО нададуть гарантії безпеки, мається на увазі в першу чергу довготривала фінансова, політична і військова допомога. Вже Франція оголосила вчора, що нададуть далекобійні ракети.
Угу.
Німеччина погодила додатковий пакет військової допомоги, де комплекси «Петріот» війдуть, бронетехніка і так далі.
Так, так.
Тільки но Велика Британія погодила новий пакет військової допомоги, де будуть і артилерія, і інші, і інші речі, які потрібні для контрнаступу.
О.
І сьогодні, я думаю, ще будуть рішення країн-членів НАТО надати додаткову військову допомогу. Тому гарантії безпеки я розглядаю в першу чергу як довготривала, постійна військова і фінансова допомога, щоб ми мали ресурс для перемоги.
Ну, фактично, як з трибуни НАТО зараз виступаєте. Все так заспокоїте, чітко, все як за планом. Та, е, та, пасибі.
Дякуємо, Микола.
Е, Микола Назаров, експерт з безпеки, був на прямому зв'язку, він в Вільнюсі перебуває. От, цікаві такі інсайти, що насправді ота радикальна позиція Зеленського, комусь радикальна, комусь навпаки, та, що має бути. От, якщо подивитись на історію стосунків України-НАТО, то, в принципі, все йде навіть більш ніж за планом, але і е, обставини, які призвели до цього, вони, м'яко кажучи, не за планом. От, тому тут все так в цьому сенсі складно. Тому людські, знаєш, людські такі нерви, емоції можна зрозуміти.
Так, слідкуємо далі за цією ситуацією. Сьогодні весь день, я думаю, весь інформпростір буде в саміті НАТО. Ну, а поки що, друзі, рухаємося далі. Буквально за мить, нарешті, побачите вашу найулюбленішу рубрику і нашу, в тому числі, від якої нам стане дуже-дуже тепло. Дочекайтеся.